У нас серед українських кіберспортсменів за наступні там 5-10 років ми ще дуже побачимо багато там зрадників, колаборантів, зашкварних чуваків і так далі.
Зашкварів.
У нас в доті дуже прям люди такі: о, у нас всі грають з росіянами, ну а що я зміню? І ти такий, блін, ну логічно, якщо у нас он сидять мільйонери, продовжують грати з росіянами, у них навіть фінансовий фактор не може бути мотивацією. Там, знаєш, є якийсь гравець, який каже: от у мене це була остання пропозиція, я був би без грошей. І ти такий, ну, це засуджую, але хоча б розумію, типу, що, ну, хоча б мотивація зрозуміла. А тут у чуваків, типу, по 6 мільйонів доларів зароблених, ну, ти можеш на ці гроші, я не знаю, все, що завгодно. Він реально може собі дозволити грати за будь-яку команду в будь-якому регіоні, майже за будь-яку зарплатню. І він все одно обирає грати з сербами, з росіянами, ну, в сербській організації, в російській команді, де постійно зашквари, тому що вони то підпишуть російську компанію як спонсора, то у них підписується якийсь стрімер чи гравець, який щось там десь зашкварився, то їх тіммейти ходять на інтерв'ю.